Дорогі захисники і захисниці, герої нашої країни, нам дуже приємно, що ви з мужністю, наполегливістю і вірою в краще майбутнє стали на захист нашої батьківщини. Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про безпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду, знань, встали на боротьбу з ворогом.
Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути будь-яку секунду, але раз за разом підіймався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів. Тому що кожен з вас знав, якщо не я, то хто ж?
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли все горить.
Коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання.
Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх солдатів, які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас.
Вітаю тата зі святом чоловічим. В юності, я знаю, в армії служив, значить, теж воїн, хоч не командир, свята гідний, охороняє весь мир.
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України.
Бажаємо вам мужності, сил і здоров'я, миру і спокою на всій українській землі. Слава вам і слава Україні!
Я помолюсь за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді. Бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо всі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
Рясніє календар новими датами, але про це говоримо вже досить. Ви завжди залишаєтеся для нас солдатами, коли шлях тривоги не висить.
На моїй землі йде війна, стріляють танки, ревуть гармати, повита горем у чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Герої живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Україна, тепер ще нелегко живеться тобі. Є на то, мабуть, особлива причина. А, ти все подолала а, в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна.
Квітуй, моя калина, над плесками вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина. Хай буде щасливим ти вільний народ, прекрасна моя Україна.
Ми, українці, велика родина, кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна і єдина, повна надії, любові й добра.
Хоробро і вправно ти служиш у війську, борониш державу свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, хай панує мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.